Магічні кешбеки до 17% у Привіт в Приват24.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Супертема.
10 тисяч замість 850 гривень. Таке збільшення штрафів за булінг у школах запропонувала освітня омбудсменка Надія Лещик. Вона заявила, що нинішні штрафи у 850 гривень не лякають кривдників і перетворюють покарання на таку собі формальність. Чи допоможе збільшення штрафу побороти цькування у школах?
Угу.
І що про це думають українці? Давайте дивитися.
Зі мною не спілкувався ніхто з класу, і, на жаль, я була викреслена майже з усіх активностей.
Так пригадує важкі роки у школі вже студентка Майя. Зізнається, причину постійного цькування від однокласників не розуміє й досі.
Але я раніше носила коротку стрижку, і, можливо, це було причиною. Ну, коротку, прям як у хлопця. От, можливо, це було причиною, можливо, вага була причиною, я навіть не знаю чому.
Майя тоді зверталася і до шкільних психологів, і батьки не один раз розмовляли з вчителями. Але, каже, не допомогло нічого. Тож і в результативність штрафів навіть в розмірі 10 тисяч не вірить.
Вони не допоможуть, скоріш за все, бо людина, якщо вона булить, вона продовжить це робити, на жаль. Тільки якщо потім це пропрацюється з кимось, можливо, вона зрозуміє, що в цьому немає сенсу.
Катерина через постійні знущання у школі навіть пішла з 9 класу. Сьогодні вона пригадує це з усмішкою, утім тоді було важко.
Я сама по собі така темненька, вони там щось про мене казали, типу, чорна. <laughs> Ну, це смішно звучить, ну чесно. У мене були насмішки, придьорки, якісь там всякі приколи про мене робили, там могли сфотографувати, там, де я щось там роблю, наприклад, в якійсь неприємній позі, там, я не знаю, і щось, якісь жарти там написати, там в групі могли посміятися з мене.
Як і у випадку Майї, Катерині нічого не допомогло позбутися булінгу в школі. Утім, високі штрафи, каже дівчина, можуть спрацювати.
Ну, якщо 10 тисяч буде, то <laughs> я думаю, що більший процент того, що це буде менше відбуватися взагалі. То я думаю, не кожен хоче платити там 10 тисяч.
Повністю розділяє думку Катерини і 18-річний Дем'ян. Він про булінг також знає не з чуток.
Та просто був трошки товстим, іноді прикалувались. Жирний кабанчик чи щось таке. Ну, знаєте, ото просто Це який клас? Сьомий, ну, що там на рівні сьомого класу придумаєш?
850 гривень штрафу, каже Дем'ян, точно не зупинять кривдників.
А от 10 тисяч, якщо батьки заплатять за дитину 10 тисяч, я думаю, вони задумаються над вихованням дитини, чи, ну, може, проведуть їй бесіду якусь, якщо 10 тисяч заплатять штрафу.
А от Ярослав каже, хоч школу закінчив вже дуже давно і з булінгом не стикався, переконаний, навіть найвищі штрафи нічого не змінять. Покарання має бути жорсткішим і для самих кривдників, а не гаманця батьків.
Дається виправні роботи, і ти навіть ті саме сміття по вулиці поприбирати. І дитина зрозуміє, що чекай, напевно, щось я не так роблю. І пізніше, на наступний раз, вона вже задумається, чи варто когось образити, тому що за це я буду нести покарання, чи краще не потрібно.
Паралельно я вивчав закордонний досвід, друзі. Дивіться, у Франції з 22-го року булінг визнано кримінальним злочином. Штраф до 45 тисяч євро.
Ого.
А за звичайні випадки та максимум до 150 тисяч. Так, якщо булінг призвів до того, що жертва не може відвідувати, наприклад, школу на понад 8 днів, штраф може зростати кратно і кратно до 150, як я сказав, тисяч. В Німеччині булінг часто розглядається через призму порушення прав особистості, наклепу і тілесних ушкоджень, відповідальність батьків сувора, їх можуть оштрафувати за невиконання обов'язків і виховання. Суми варіюються по-різному до 5 тисяч євро загалом у деяких федеральних землях Німеччини. В Польщі, там польське законодавство здебільшого фокусується на деморалізації неповнолітніх і дуже суворе законодавство щодо батьків. Суд в справах сім'ї може призначити штраф батькам за неналежний нагляд. І школа, тут основне покарання – це догана, переведення до іншого класу або виключення зі школи взагалі. Ну і в Великій Британії тут булінг не є окремим таким кримінальним терміном, але певні дії, залякування, крадіжки, насильство, цькування караються законом, і штрафи до 2,5 тисяч фунтів стерлінгів. Дитина-агресор прогулює, наприклад, школу, і її взагалі-то і виключають. І тут же ж в той пропозиції омбудсмена освітньої омбудсменки ще й відповідальність викладачів і школ за те, що приховує факти булінгу, тобто закладені в цю законодавчу ініціативу. Що ви думаєте про це? 10 тисяч на тлі того, що я вам тепер перелічив, друзі, це ніщо. А де кримінальна сувора відповідальність? Бо, м'яко кажучи, якщо ви знаєте ті історії, які ми переповідаємо в нашому ефірі, цей булінг надто розповсюджений в Україні, як на мене. Тим більше, що я знаю цей булінг, що таке булінг на своїй шкірі ще зі своїх шкільних років.
Так, друзі, ну і
Тому я такий експресивний.
експресивний, вірно. Ми чекаємо на вашу реакцію. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно це допоможе? Або ж якою сума має бути, на вашу думку? Чи ви стикалися з булінгом, чи, можливо, ваші близькі, діти?
От скажіть чесно, от на вашу думку, ви є омбудсменом. От що ви запропонуєте державі, як?
Спрацює чи не спрацює? Так.
І ми таким чином побачимо зріз. Зріз хвилювання, вашого хвилювання щодо цієї соціальної проблематики.
31 грудня о 19-й.
З наступаючим Новим роком, Україно!
Гумор, з яким ти будеш на коні.
Нащо ти мене під час процесу гатила кулаком по спині?
У вашій базі даних вказано, що ви вболівальник за збірну України та київське «Динамо», з чого я зробила висновки, що ви полюбляєте біль та приниження.
Новорічний вечірній квартал. 31 грудня о 19-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.